9 червня в галереї Соборна пройшов святковий захід з нагоди 130-ліття з дня заснування Святоведенського храму у місті Києві, що на Деміївці. Свято зі словами привітання відкрив настоятель храму протерей Павло Кирилов, благочинний Голосіївського благочиння столиці. І от сказали слідує ювілей. Це знайте дата. Но ювілей, от лично для мене, это не просто. круглая дата или цифра с нулями на конце. Юбилей – это труд людей. Я бы сказал даже так, что юбилей – это яркая, прекрасная картина мазками, которой является труд многих и многих людей. Частичка их души и сердца. И праздную юбилей мы вспоминаем тех, кто молился, трудился, защищал храм, часы лихолетия. Мы вспоминаем и благодарим их. Но наш юбилей – это не столько взгляд назад в историю, не столько, может быть, размышления о наших порой мнимых достижениях, сколько взгляд в будущее. То, что мы делаем сегодня, мы строим, закладываем фундамент для будущих наших, как я надеюсь, успехов. И нужно хорошо нам всем осознать, что будущее созидается сегодня и здесь. И сегодня, праздную юбилей, мы хотим вам ну, как подарить, подарить, покорить, показать грани нашей общины, грани нашего прихода. Это наш замечательный верхний хор, без сомнения, так, бриллиант, украшение Демеевского храма. Наш клирос, который является душой и таким задает молитвенный настрой прихожанам, наш э, детский хор, воскресная школа, это наша радость и как залог в будущее, а также наши таланты, нашего храма, Владимир Ишаников, Татьяна, самих, которые будут сегодня также. Судя також подарят свої пісні. Так що пусть этот подарок буде вам в радость і в утішення. Кожна людина, яка буває на богослужінні, вона навіть не задумується, яку величезну роль в молитовному настрої відіграє хор. Весь цей дух богослужіння, весь дух прагнення нашого до Бога все те спонукання до молитви. Створює в першу чергу хор і оцінити, зрозуміти, яким є хор на Надеміївці. Ну, приємно, що тут є дуже багато наших прихожан. Можливо, і ті, які ще не чули наш хор, ви зараз зможете те, що називається вживу. Отже, хор Свято Вознесенського храму на Надимівця. хора, но с Божьей помощью мы это делали и с каждым годом э, прибавлялись люди, э, нарабатывался репертуар. И таким образом создавался такой коллектив. Мы уже очень много лет поем в нашем храме. Вот, э, поем с удовольствием, конечно же. Славим Бога потихонечку. С Божьей помощью мы работаем. Уже 2020 20 есть недельная школа. Спробуємо насаджувати ті божественні істини, які нам залишила церква, молодим людям і не тільки. Є недільна школа і для дітей, і для дорослих. Але сьогодні саме ті, хто є самими маленькими слухачами нашої недільної школи, під керуванням Олександри Полиці, представляють вам свої твори, які вони приготували саме до нашого святкового дня. Церква завжди приділяла особливу увагу підростаючому поколінню. Проблема виховання і проблема становлення молодих і юних паростів нашої церкви була тією, яка завжди опіку, якою завжди опікувалась церква і турбувалась про неї. В нашій парафії з ініціативи батьків свято Вознесенського Диміївського храму та Троїцького храму. З 2009 року започаткував роботу класи при гімназії, саме православні класи. Тому зараз перед вами виступить колектив православного ліцею. Отже, вітайте маленьких виконавців. O é. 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 Слава Богу, ми понині маємо неймовірну можливість, яку, можливо, і не оцінюємо, ми маємо можливість сповітувати гріхи свої і причащатися святих тайн. Супроводжує божественну літургію Клірос, хоровий колектив, який іменується Деміюка. Прекрасний колектив. Ми всі живемо дружною сім'єю, з цими людьми. Всі ми один одного дуже добре знаємо. І ми можемо сказати, що це дійсно люди віруючі. І є важливо, щоб в храмі співали саме ті люди, які прагнуть до Бога, які не просто артистично намагаються славити Бога тільки устами своїми, а серцем своїм відстояти далеко. А клірос наш і наш верхній хор – це є люди віруючі, які постійно бувають на Богослужіннях, які беруть участь в божественній літургії не тільки словесно, а й приобщаються тіла і крові за божественною літургією. Отже, перед вами нижній хор нашого свято Вознесенського Деміївського права. всем пожелать здравия, души спасения и Божьего благословения. Это самое важное. Почему? Потому что катаклизмы, неприятности в нашей жизни бывают. Но если мы будем иметь мудрость и терпение, и благословение Божие, переживать их, мы совсем справимся. зараз вы почуете вершанку нашего храма, Татьяну Оксамин. Людина скромна, непроста, Я хотів щось про неї розповісти, але вона по своїй просто природній скромності дуже просила цього не робити, тому я нічого говорити не буду. Тетяна Оксамит, її сім'я та вона ходять в наш храм вже більше 40 років. Франческо Сарторі, Арія Конте Портіро. Ще в одного нашого кліришанина, де можна назвати навіть ну, Володя, Хошанику, це душа цього нинішнього проєкту, це те, що ми сьогодні чуємо і бачимо завдяки його старанням в більшості. Він постійно при нашому храмі, він постійно на хвіросі, він є чудовим православним бардом. Зараз ви почуєте деякі його твори. Він випустив два диска, які ви зможете по бажанню придбати, про як вони продаються. Отже, Володимир Польшаникову, будь ласка, зустрічайте. Уже очень долго много лет вот и хочу сказать что благодаря этому храму этому храму э, в моей жизни произошли очень много изменений я очень рад что действительно этот храм вот именно такая дата э, произошла и нужно я думаю может быть если не каждое десятилетие то может быть какую-то еще круглую дату нас бог нам еще отпраздновать еще лет 200, чтобы стоял храм, как Господь Бог, конечно, даст. Вот. Но для, я просто могу сказать, что для меня этот храм является. Я здесь крестился, я работаю в нем. Даст Бог, если, возможно, я и, ну, как говорят, от этого никто не застрахован, даст Бог, может, меня и будут отпивать в этом храме. Вот для меня это единственное, что мы даже вот, скажу, Реже дома бываем, чем в храме, потому что вот и отцу Павлу я очень благодарен. Вот он действительно очень хороший, сильный духовный наставник, как вот для меня, и я также, я думаю, для других. Вот то, что я могу сказать, что для меня этот храм является в первую очередь даже домом, чем чем тот дом. Я бываю здесь больше, чем Это этот храм, в котором каждый человек чувствует, что его любят, что он нужен здесь, что ему всегда рады. И что интересно, я вам скажу, вы скажете, во все времена, да, действительно, во все времена Демеевка была очень близка близка к людям в те времена, когда еще было мало храмов в Киеве. На Димеевку приезжали со всех концов, со всех концов города, крестных, с окрестных сел приезжали люди. Сейчас, конечно, уже в каждом районе, в микрорайоне есть свой храм, но тем не менее нас любят, нас знают и к нам приезжают и молодые и люди стар, и такого, старшего поколения приезжают, те, кто те, кто крестили, крестились в нашем краме, те, кто крестили детей, а потом по каким-то причинам, по каким-то причинам уехали. Здесь всегда им рады. И что я хочу вот особо подчеркнуть, что мне бы хотелось, чтобы у нас была и у нас есть живая община, община, которая не просто формальная, а которая трудится. Община многообразная, как вы успели заметить, не только журнал, есть и студия кончарного искусства, есть воскресная школа, мы общаемся с разными людьми, которые имеют проблемы, ну, борются с своими страстями, анонимные алкоголики и подобное. То есть мы стараемся что-то делать, мы чувствуем, я лично чувствую, что Господь дал нам, дал нам время, это нам. Наше на Даже наш концерт сегодняшний это также одно из проявлений нашего такого, ну, открытости, нашего желания показать, кто мы есть, что есть, что есть православные цель, что мы делаем, мы не опускаем руки. Скласти щиро подяку Всім вам, Який знайшли час, Знайшли за потрібне прийти в цей чудовий зал, підтримати сторони наше життя, з наших ірошан, і крити рихожани, які для вас себе були невідомі. Можливо, щиро дякуємо всім. Щиро дякуємо директору Соборної галереї Ксенії Зозулі, яка прийняла нас. Христос Воскрес! Христос!